Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож, скоріш, часу не гаймо, урок математики розпочинаємо. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо закріплювати знання, уміння і навички, знаходити число за його частиною. Будемо розв'язувати задачі. Отже, зверніть увагу на сьогоднішнє число. Сьогодні перше травня, останній місяць наш навчальний. Давайте будемо вправно, старанно працювати, щоб отримати гарні результати. Відкриваємо підручничок на сторінці сто дев'яносто другій. І перед вашими <clears throat> оченятами одразу задача. Ми будемо зараз з'ясовувати, хто скільки може прожити. Подивимось на рекорди тваринного світу. Отже, короп може прожити п'ятдесят років, а щука половину віку коропа. Скільки років може прожити щука? Отже, вік коропа, скільки він може точніше прожити, нам відомий п'ятдесят років, так? А щука проживе половину, половину, тобто частину, так? Що означає половина? Це розділити навпіл, поділити на два. Отже, скільки років може прожити щука? Правильно, двадцять п'ять років. Ми п'ятдесят розділимо на два. Добре. Наступна задача. Окунь може прожити десять років. Ось він наш окунь. Це половина того, що може прожити карась. І десята частина того, що може прожити осетр. Скільки років може прожити карась? А осетр. Отже, давайте для початку що ми з'ясуємо? Вік коропа, скільки ж він може прожити, нам відомо, це десять років. Далі ми спробуємо знайти, скільки ж може прожити карась. Говориться, що це половина того, що може прожити карась. Тобто карась проживе більше чи менше? Правильно, він проживе більше, так? Окунь може тільки частинку життя карася прожити, так? Отже, половина того – це десять помножити на два. Це двадцять років, які проживе карась. Далі, і десята частина того, що може прожити осетр. Тобто Лише десята частинка життя окуня – це життя осетра, тобто осетр може прожити більше, так? Знову ж, нам необхідно, десята частина – це означає помножити на десять, тобто нам потрібно помножити. І осетр, виявляється, може прожити аж сто років. Уявіть, яка це риба, довгожитель, так? Так. Далі, номер восьмий. Ми будемо вчитися з вами, де вчитися пригадувати, я б сказала, задачу на знаходження одного із компонентів. Отже, ми подивимося на короткий запис. Перед вашими оченятами є цикада, є мураха і є жужелиця. Ось такі комашки. І знаємо, що загальний вік, скільки вони всі разом проживають, це сорок вісім років. Зараз спробуємо з'ясувати, скільки ж кожна комашка живе окремо років. Але задача знову ж ускладнена. Пам'ятаєте, з дужечками ми знаємо, що цикада і мураха живе тридцять сім років. Мураха і жужелиця разом живуть тридцять один рік. Давайте спробуємо знайти окремо. Але для цього я вам пропоную за допомогою питань розв'язати цю задачу. Отже, давайте, дітки, з вами запишемо слово задача вісім і спробуємо знайти, скільки ж років живе жужелиця. Ми знаємо, скільки всі комашки разом живуть років. Разом вони живуть сорок вісім років. Так? Ми зможемо дізнатися, скільки окремо років живе жужелиця, якщо ми знаємо, що разом цикада і мураха проживають тридцять сім років. Можемо від загальної кількості років забрати роки життя цикади і мурахи. Так? Тобто, от прям рученятами отак закрийте, і ви дізнаєтеся, який вік жужелиці. Треба від сорока восьми відняти тридцять сім. Тобто жужелиця проживає одинадцять років із цих сорока восьми. Далі давайте аналогічно спробуємо знайти, скільки ж років живе цикада. Якщо ми знаємо, скільки років вони живуть разом, ми можемо забрати мураху і жужелицю, от їхні роки, які вони проживають.
Так, звичайно, бо ми знаємо, що тридцять один рік вони разом. І тоді ми знайдемо, скільки ж років живе цикада. І наступне вже зможемо знайти, скільки років живе мураха. Коли ми будемо знати, скільки проживає років цикада, знаємо, що разом мураха і цикада живуть тридцять сім років, заберемо роки цикади, так? І будемо знати, скільки ж живе років мураха. І після цього не забудьте написати відповідь. Тобто допоміжні питання перед вашими оченятами є, є, розв'яжіть цю задачу. А ми переходимо до номеру третього. Скільки років живе бджола-цариця, а жук-олень? Знову ж розглядаємо з вами короткий запис. Бджола-цариця, ось вона така величенька, невідомо, скільки ж років може прожити. Далі також є робоча бджола. Сказано, що вона проживає вісім місяців. І жук-олень, так, є також, ось він, жук-олень. Який вік жука-оленя, також нам невідомо, але сказано, що робоча бджола живе, живе вісім місяців, і це одна дев'ята віку жука-оленя. Одна дев'ята віку. Тобто лише частинка, так, від числа. Також нам, дітки, відомо в задачі, що разом ці комахи живуть сто сорок місяців. Що ми зможемо знайти спочатку? Давайте спробуємо знайти вік жука-оленя. Якщо сказано, що робоча бджола живе вісім місяців, і це одна дев'ята віку, тобто одна із частинок, так, таких частинок дев'ять, тобто вісім ми помножимо на дев'ять і дізнаємося, скільки ж місяців живе жук-олень. сімдесят два місяці. Угу. Так, далі. Знаємо вік жука-оленя, знаємо вік робочої бджоли. Нам треба ще знайти бджолу-царицю. Але для початку, щоб знайти бджолу-царицю, давайте дізнаємося разом, який вік робочої бджоли і жука-оленя. Тобто сімдесят два додати вісім. Так? Це вісімдесят місяців. Можна, до речі, скоротити не міс, а м, м з крапочкою. Це робоча бджола і жук-олень разом. І вже після цього, як ми знаємо, як скільки вони років живуть разом, ми від загальної кількості, від ста сорока місяців, заберемо, скільки живуть робоча бджола і жук-олень. І таким чином дізнаємося, скільки ж проживає бджола-цариця.
І обов'язково, дітки, відповідь. Переходимо до останнього завдання. Як на мій погляд, найтака найбільша задача. Удав може прожити двадцять п'ять років. І це половина того, що може прожити саламандра. Дітки, картиночки у вас в підручнику, подивіться, будь ласочка, на всіх цих твариночок, і будемо задачу розбирати поступово. Давайте ви її самостійно прочитаєте для початку. І вже тепер одразу будемо знаходити поступово, покроково, оскільки можна заплутатись. Отже, удав може прожити двадцять п'ять років. І це половина того, що може прожити саламандра. Отже, саламандра може прожити більше чи менше? Удав може прожити двадцять п'ять років. І це половина того, що може прожити саламандра. Тобто саламандра живе більше років, так? Більше у два рази. Отже, нам необхідно двадцять п'ять помножити на два. Саламандра живе п'ятдесят років. Так, читаємо далі. Крокодил може прожити на десять років більше, ніж саламандра. Ну, це всім зрозуміло. Потрібно до п'ятдесяти додати десять. Крокодил живе шістдесят років. Але, продовжуємо речення читати, але на десять років менше, ніж пітон. Тобто крокодил може прожити на десять років менше, ніж пітон. Тобто пітон проживе більше, так, на десять років. Отже, знову додаємо десять. Це сімдесят років може прожити пітон. Далі слонова черепаха може прожити удвічі більше, ніж пітон. І ще одну другу віку крокодила. Давайте для початку шукаємо, слонова черепаха може прожити удвічі довше, ніж пітон. Пітон живе сімдесят років, а черепаха удвічі довше, тобто у два рази довше. Це сімдесят помножити на два. сто сорок років черепаха довше, ніж пітон. Можна написати, черепаха живе довше, ніж пітон. Далі і ще одну другу віку крокодила. Шукаємо, скільки ж живе крокодил, шістдесят років. А одна друга Це означає половину віку крокодилу. Якщо крокодил живе шістдесят років, половина його – це тридцять років. Це шістдесят поділити на два. тридцять років – це вік у крокодила. І відповідаємо на останнє питання. Скільки років може прожити слонова черепаха? А про неї сказано, що вона може прожити вдвічі довше, ніж питон, тобто сто сорок років, і одну другу віку крокодилу, це тридцять років. Шукаємо разом, скільки це буде. сто сімдесят років може прожити слонова черепаха. Ось аж на шість дій наша задача. Дітки, я думаю, ви сьогодні досить цікаво провели урок, вчилися розв'язувати задачі, а разом із цим дізналися про рекорди життя різних тварин, комах. На цьому урок завершено. Гарного вам дня!